Підтримка людини після травматичної події або лиха. Якщо людина пережила травматичну подію або лихо, наприклад, повінь, пожежу, землетрус, сильну бурю, автомобільну аварію, смерть члена родини чи друга або іншу тяжку ситуацію, існують способи, як ви можете її підтримати. У цьому відео розповідається про те, що ви можете зробити, якщо сталася травматична подія і ви хочете запропонувати комусь емоційну підтримку. Якщо щойно сталася хвилююча або лякаюча подія, дуже важливо переконатися, що ситуація фізично безпечна. Перевірте місцевість, щоб переконатися, що ви та людина в кризовому стані у безпеці, подалі від вогню, води чи транспорту. Викличте поліцію, пожежну службу чи швидку допомогу, набравши номер 911, якщо ці служби ще не викликали. Якщо ситуація небезпечна, не наражайте й себе на небезпеку. Зазвичай люди відчувають сильний стрес одразу після страшної події. Іноді люди відчувають шок. Вони можуть бути розгубленими, важко розуміють, що говорять інші, не виявляють емоцій, можуть бути нездатними приймати рішення та відчувають підвищену тривожність. Інші реакції можуть включати тривогу, сум, провину, страх або гнів. Ось кілька способів, як підтримати людину, яка пережила травматичну подію, катастрофу чи страшний випадок. Дозвольте людині висловити, що вона відчуває, і слухайте її терпляче, без осудження, навіть якщо важко зрозуміти, що вона хоче сказати або вона повторюється. Скажіть їй, що кожен реагує на складні ситуації по-різному, і запевніть, що її почуття та відповіді абсолютно нормальні. Не кажіть їй заспокоїтися або припинити плакати. Дозвольте людині поділитися своїми почуттями у своєму власному темпі, не змушуючи її говорити, коли вона цього не хоче, чи розповідати деталі. І не перебивайте, щоб поділитися своїм власним досвідом чи досвідом інших людей. Намагайтеся зберігати спокій, навіть якщо людина засмучена або поводиться складно. Тримайте людину в курсі того, що відбувається і чого очікувати. Але не робіть догадки про інформацію, якщо її у вас немає. Скажіть відкрито, якщо ви не знаєте відповіді на запитання, і не давайте обіцянок, які не впевнені, що зможете виконати. Попросіть у людини дозволу, перш ніж надавати фізичну підтримку, як от обійняти або тримати її за руку, оскільки не всі хочуть фізичної підтримки.
Вжийте заходів для захисту гідності та приватності особи. Це може включати надання їм ковдри чи куртки, якими вони могли б накритися, або попросити представників ЗМІ чи перехожих відійти. Якщо особа розмовляє іншою мовою, ніж англійська, повідомте особам, які надають першу допомогу, наприклад, поліції чи парамедикам, що їй може знадобитися перекладач. Запитайте, чи є хтось, кому людина хотіла б зателефонувати або з ким хоче зв'язатися. Підтримавши та вислухавши когось, ви можете почуватися замученими та відчувати емоційні труднощі. Важливо піклуватися про себе та просити допомоги, коли вона вам потрібна. Переживання катастрофи чи іншої травматичної події впливає на людей по-різному. Люди з різних культур виражають свої почуття по-різному. Зазвичай приблизно через місяць після події люди можуть відновити частину своїх повсякденних справ. Але якщо людині все ще важко, може бути корисно звернутися до фахівця, наприклад, до лікаря або психолога. Ознаки того, що людина відчуває труднощі, можуть включати зміни в її поведінці чи зовнішньому вигляді. Вона може легко злитися або засмучуватися, частіше плакати, виглядати занепокоєною або уникати контакту з іншими. Шукайте зміни в поведінці людини з часом. Якщо ви помітили зміни, які викликають занепокоєння, ви можете запропонувати емоційну підтримку та заспокоєння, дотримуючись наведених раніше вказівок, і допомогти їм зв'язатися з професіоналом, якщо вони готові до цього. Якщо людина відчуває, що не хоче більше жити або думає про те, щоб покінчити з життям, вона може зателефонувати за номером 988 у будь-який час дня чи ночі, щоб поговорити з кваліфікованим психологом. Якщо їм потрібен перекладач, вони повинні назвати свою мову, коли на дзвінок дадуть відповідь. Усе, що вони скажуть під час розмови, зберігатиметься в таємниці.